Ось велика.
Велика бульба.
Все таке. Це ще ночі. Ось ці очі так світяться. Красиво, но дуже спекотно. Да, гарячо.
А на що це схоже, як ви вважаєте? На пекло.
А,
Тому люди й вважали, що пекло знаходиться під землею.
Під землею.
Так.
Гляну, Ярослав Іванович, ну перемотайте трошки назад, я вам кое-що покажу. Сейчас. О, щас, щас. Дивіться, як вило. Дивіться, де три цих.
Як тризуб, як вила.
Да, як вило.
Так.
Я ну, цю назву вило подумала.
Дуже добре. А зараз ви от ознайомилися із виглядом цих вулканів, як вони вивергаються, що це таке, з їхньою будовою. Давайте складемо сенкан. <clears throat> Як їх складати?
Ми знаємо.
Ну, ми
Я забула.
Перше це іменник один, це як назва.
Іменник.
Ви самостійно про себе кожен записує в зошит. Один. Тобто іменник це або назва, або визначення. От думаємо і записуємо. Іменник відповідає на питання, хто що.
Що? Хто?
От.
Далі два прикметники.
Два прикметника, тобто який.
Який?
От ви подивилися відео і напишіть, який вулкан. Прикметник. Так, який він? Яке воно виверження? Їх два потрібно прикметники. Так.
Подождіть.
Наступне. Три дієслова. Тобто, що робиться? Так, що відбувається? Як воно відбувається? Так? Дія. Три дієслова. Три. Ну, подумай.
Там основне визначення.
Так, потім речення з чотирьох слів про сутність поняття. Тобто про речення з чотирьох слів. Ну, одне якесь простеньке речення, так, про цей вулкан. Про вулкан, що ж це таке? Або визначення, пригадайте, яке ми записували, можна його написати. Або своїми словами, як ви зрозуміли, що таке вулкан.
І последнє іменник.
Так, і іменник одне слово як синонім до вулкану. Так. Молодці, що ви знаєте. Синонім. Ну, схоже за значенням слово. Так, синонім. Але іменник хто що? От до вулкана схоже за значенням.
Все.
Радіон. Ну, от, будь ласка. Будь ласка, зачитуй свій сенкан.
Вулкан. Високий, небезпечний, вивергається, знищує, шкодить. Спосіб підйому магми на поверхню землі. Вбивця.
Дуже дякую, молодець. Дуже дякую, молодець. Далі.
Вулкан гарячий, яскравий, виверження, знищення, шкода. Шкодить. Географічне утворення, що виникає при підйомі магми. І останнє пекло.
Пекло. Дякую. Каріна.
У мене тут названня вулкану.
Ну, нехай.
Кракатау. Страшний і гарячий, виверження, лава, попіл. Вулкан — це гаряча лава. Гаряча лава. Я опять.
Ну, нехай. Нічого страшного. Теж добре, молодець. І Яна у нас залишилась.
Вулкан гарний, гарячий, вибухає, стає, ой, це, знищує, шкодить геологічне утворення, що виникає, піднімається на поверхню, ну і пекло.
Так. І пекло останнє. Дуже добре. <clears throat> А тепер можемо теж скласти сенкан, знову ж таки, до землетрусу.
Землетрус.
Так, давайте запишемо. Теж іменник один. Ви бачили на відео, що таке землетрус, які наслідки, до яких наслідків він призводить. Потім записуємо два прикметники, які вони, землетруси. От. Уявіть себе учасником подій землетрусу. І от які вони, ці події?
Третє це.
Три дієслова. Що ці землетруси роблять? До чого? Ну, що вони роблять, так. Потім речення. Речення з чотирьох слів. І останнє – це іменник одне слово, синонім.
Я все.
Будь ласка. Ну, так, Катя.
Землетрус сильний, могутній, знищує, шкодить, убиває, знищує все на своєму шляху ворог.
Угу. Дуже добре. Радіон. Да. А чому вулкани не написали, що вони творці? От, наприклад, от утворили ж острови, вони ще й творять. Не тільки руйнують. Так, вони можуть підпалити будинок, в людину вбити, але вони й територію розширюють, роблять високими вулканами, висоту зростають, гори високі утворюються. Вони утворюють корисні копалини. У лаві знаходиться дуже багато металевих, дорогоцінних корисних копалин, металевих корисних копалин, руди різноманітні, з яких потім роблять метали, комп'ютери, деталі до машин. Це все вулкани теж дають. Тобто вони і створюють теж. Будь ласка.
Землетрус вбиває, шкодить, вивергає лаву на поверхню. Землетрус творить і шкодить, творець.
Добре. Ну, дякую, дякую.